Напередодні гри зі Славутичем тернопільська команда підсилила свій склад трьома виконавцями. Серед них і відомий за виступами в українській прем'єр-лізі Тарас Кабанов. Саме він уже в дебюті матчу міг забивати, але гостей виручив Андрій Лінченков, кинувшись у ноги нападнику. Ще в одній із атак Грибинський з кількох метрів не влучив у ворота, запустивши шкіряну кулю над поперечиною. На це підопічні Олександра Кирилюка відповіли кількома досить небезпечними кутовими. У другому таймі основні події розгорнулися в останні п'ятнадцять хвилин. Відзначимо потужний постріл зі штрафного Олега Тарасенка, з яким упорався голкіпер тернополян. Згодом останній помилився, невдало вибивши м'яч. Однак В'ячеслав Ткаченко таким подарунком не скористався, пробивши поруч зі стійкою. Після цього мала шанс забити Нива, втім Османов теж не влучив у ворота. Після шостого туру в групі А три команди «Десна», «Славутич» і «Реал Фарм» набрали по одинадцять очок. У середу черкащани в Новій Каховці зіграють поєдинок Кубка України з «Енергією». А в неділю у матчі чемпіонату прийматимуть «Херсонський Кристал». Олег Кукса, ВІККА Новини.